Точка А до клубу 0. В листопаді ми зробили 20.
Якщо ми на 20% чи піднімаємо ціну, чи об'єм купи більше і отримай додатково, ось тобі тридцятка. Знайшовши свій ринок, треба тепер знайти, як їм доносити, що це потрібно і потрібно.
Наталія Федечко, Карпатські крафтові сири, місто Львів. Точка А до клубу 0, середня за 23 6. В листопаді ми зробили 20 і плануємо в грудні цього року зробити 30. <laughs> Власне, чого є побоювання, що робити в січні?
Не побоювання, а є програма в січні мати менше. Знаєш, який головна причина не попасти в ціль? Це націлитись на ціль. Тому плануй в січні 40. На крайняк зробиш 30. І це стосується всіх. Що б ви собі не казали. Бо якщо ви... Ні, ну я, мабуть, цьому місяці ж в наступному не зроблю. Так ви щас кому це сказали? А скільки разів ви йому це сказали? А що ви після цього хочете? Ви кожен день лягаєте спати і собі кажете, мабуть, не зроблю.
Тоді в мене такий план розвитку на січень, так, щоб не падати. Я збільшую
Щоб не падати, треба рости.
Да. Збільшую бюджет плюс 20%. Інстаграм у мене ROI зараз навіть вже 400, Фейсбук 200, 250.
Давай так. Дивися, якщо ти плануєш або не плануєш, а хоча ти планувала навіть спад в січні, то питання таке, а чому ти так думала, що буде в січні спад? Спираючись на що?
Спираючись на досвід цих попередніх 3 років.
Правильно. Дивіться, нема ніякого досвіду. Тому що при чому тут твій особистий досвід? Назви мені причину, чому твій сир в січні менше потрібний, чим в грудні. Поясни.
В грудні 70% наших клієнтів купують на подарунки. І тут ми виграємо. Відповідно, в січні я хочу збільшити...
Підожди. Стоять. Чому подарунки в грудні потрібні, а в січні не потрібні? Знову я з тим самим.
В грудні в нас є 25 грудня і 1 січня.
А в січні?
В січні є інші свята, не Різдво.
Так от я хочу...
Ну?
От, я
Так, ні, підожди, ти давай до мене не ти ж опровергай, ти ж кажеш, в грудні буде зростання, а в січні ні, спад буде. А я кажу, а чому в січні не потрібні подарунки?
в січні будуть подарунки, типу, як на день народження, але не на Різдво. От в тому і побоювання в мене є.
Правильно, ну, в тебе є, і так ти тепер шукай підтвердження, звісно.
Придумаю інфопривід. Ми завжди їх придумаємо, але... Ну, от, власне, я хочу зараз як зробити. Хотіла проговорити це, Олександр. Чи ми не туди ще йдемо?
Не туди. Дивися, який відсоток із твоєї тридцятки ти плануєш зробити новими клієнтами?
10.
10%. Добре. Який відсоток у тебе старі клієнти зроблять повторні замовлення в січні?
Думаю, 50.
50. Тобто, якщо ти плануєш тридцятку, то двадцятка, яка в тебе дається старими клієнтами, половина замовить знову. Тобто десятка гарантується.
Так.
Тепер із нових клієнтів знову 50% по тій же логіці вони вже клієнти. Купить. Уже п'ятерка прийшла, от уже п'ятнашка. Тепер, скільки ти знаходиш нових клієнтів, які не знали про тебе, в грудні не купили, тепер їм срочно треба в січні. Знову ти робиш десятку. Скільки ми вже нарахували? 25.
25.
А якщо в цей час ми їм дамо якийсь бонус, купи цей і отримай ще оце, тобто піднімемо, і ще плюс 5 нам не вистачає. Плюс 5 на 25 – це 25%. Якщо ми на 20% чи піднімаємо ціну, чи об'єм, купи більше і отримай додатково, ось тобі тридцятка. Зрозумійте, в цій схемі, коли я граю цифрами, я спираюсь на цифри, а ви хочете гроші, а спирайтесь на сир. Чи на ваші ці енергозберігаючі вічні. А при чому тут це? Розумієте?
Круто. Треба викидувати все, що в голову.
Мало того. Дивись, мало того. Зараз у тебе ти навчилась робити дуже гарну рекламу. Питання. Ця реклама тобі рой який дає?
В Інстаграмі 300, вже доходить до 400 в грудні, а в Фейсбуці, 200, 250, 300, 300.
Так. Це означає, що в Фейсбуці, де 250, я можу збільшити об'єм? Можу. І впаду до 150.
Але тобі Фейсбук зараз скільки приносить?
Фейсбук приносить коло 2.
Коло двох. Дивися. 2 при 250. Скільки ти туди кладеш тоді грошей? А? 1000. Тепер кладемо 2. Розумієш? 2 замість 1000. Маємо ROI не 200, а 180. Але заробляємо вже 3800. Друге, Інстаграм, скільки тобі ROI дає?
300.
300, а грошей?
А грошей дає коло 5.
Коло 5. А що мені заважає туди поступово зробити потроєння? Тобто, коло 5, якщо ти заробляєш при ROI 300, то ти вкладаєш туди 1500. 1500. А якщо ти 4,5 покладеш, то при ROI 200, навіть 180, це скільки буде грошей? Просто порахувати, де оцей пік, що нижче вже менше, ніж зараз. І за рахунок цього двох речей можна збільшитись. Розумієш?
Розумію.
Це друге. Третє. В тебе основна все одно база. Ну тоді треба придумати, що сказати базі такого, що раніше не казав. Що їх спонукає купити знову. Розумієш?
Розумію. Ми зараз якраз в грудні до подарунків, до їхніх замовлень кладемо сертифікати.
Ага. А потім ти в лютому скажеш, що в тебе із-за сертифікатів в лютому вже, що вони зараз накупились. І тепер купили багато, або тепер ще сертифікатами платять, і тому в мене грошей нема. А кому ці сертифікати всрались? Ви повинні їм створити картинку, а де ще можна використовувати сир? Дивись, якщо в тебе головна картинка, наприклад, на подарунки, зашибісь. А чи бачили вони дуже чіпляючі ролики, наприклад, як гарно виходить сніданок з сиром? Чи бачили вони ролики, як гарно виходить якийсь святковий вечір з бокалом світлого якогось там напою спиртного і сиром? Розумієте? Тобто, ти отак бачив, що можна святкувати, а отак.
Я зрозуміла. Робимо інші так само креативи для того, щоб показати.
Бо подивіться, от давайте так. Якби колись в автомобілях Які спочатку треба було пояснити ринку, що воно без коня їде. Ви знаєте, що перші автомобілі, у них були двіжки ззаду, а попереду був кінь. Форма коня, бо люди не могли звикнути, як це я їду, а отут мені жопа не торчить. Отак їх переводили. Але коли вони пояснили, і всі, хто могли купити автомобіль, їх було небагато, купили. Це ж перше, де було придумано цей маркетинг. Розумієте, не в ковбасі, не де, в автомобілях. Що, слухай, так він уже не модний. Я інша модель. Краща модель. І тепер воно використовується скрізь. Бо хто б зараз купляв би знову ці айфони? Мало того, ви ж бачите, що в цих айфонах вже йде дві процес. З одного боку всіх шарашуть, чим він новий, престижніший і кращий, да? А з іншого, оновлення вбивають старі, бо не оновити не можна, а тільки оновив, так він перестає працювати, як раніше працював. Це вам маркетинг. Люди над цим всім працюють. Працюють, щоб продовжувати мати попит. Все, населення не зростає, як не тренділи нам всі ці соціологи, лякаючи, а навпаки зменшується. А якість збільшується. Тобто можна щось купити на все життя. Як з цим боротись? Як з цим боротись? А Федечко каже, в мене сир купили, все, поки не з'їдять, не будуть купляти. Знайшовши свій ринок, треба тепер знайти в собі мізки, як їм доносити, що це потрібно і потрібно. Розумієте? Дивіться, я і в локдаун вам доніс, що вам це потрібно. І в війну доніс, що потрібно. І що зростати потрібно. А для зростання ще знання потрібні. А знання використовуючи і зростаючи, нові знання потрібні. Що, ви прийшли, все це знали? Чи вам це вклали? Да, це правда, але щоб донести я ж не кажу, що треба про сир брехати щось. Але треба спочатку свій продукт, який ви виробляєте, самому знати, нахіра він.
Круто, Олександр. Дякую дуже.